Дослідження дуоденального вмісту має важливе значення для діагностики органічних уражень і функціональних порушень з боку печінки і жовчних шляхів. Протипоказаннями для дуоденального зондування є гострий холецистит, загострення хронічного холециститу, жовчно-кам'яна хвороба, виразкова хвороба шлунка і дванадцятипалої кишки. Особливо небезпечним є наявність виразок, що кровоточать, рак шлунка, рак стравоходу, рубцеві зміни стравоходу, варикозне розширення вен стравоходу, стенокардія, інфаркт міокарда. На сьогоднішній день використовуються зонди одноразового користування із полівінілхлориду із заокругленим кінцем, вставленим на кінці металевим тягарцем і боковими отворами для поступлення рідкого вмісту. Довжина такого зонда сто двадцять п'ять сантиметрів. На зонді є три помітки. Перша відповідає відстані від різців до кардіальної частини шлунка, друга від різців до воротаря, третя від різців до сосочка дванадцятипалої кишки. На одноразових зондах може бути чотири помітки на відстані чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят і сімсот п'ятдесят міліметрів від дистального кінця зонда. Зараз викладач зіставляє мітки на зонді орієнтовному розташуванню шлунка й дванадцятипалої кишки для орієнтування, в якому місці знаходиться дистальний кінець зонда. Накривається рушником передня ділянка верхньої частини грудної клітки. Дистальний кінець зонда кладеться на корінь язика і пропонують нашій умовній хворій його ковтнути. Під час кожного ковтального руху зонд вводиться глибше, вводять до першої мітки. Тепер хворий лягає на правий бік, під праве підребер'я кладеться подушка, а на подушку тепла грілка. Під таз кладеться валик. Хвора продовжує повільно ковтати зонд до другої мітки, тобто до ділянки пілоруса. В момент перебування зонда в шлунку відсмоктується шприцом весь шлунковий вміст. У дванадцятипалу кишку зонд може потрапити лише у фазу розслабленого пілоруса. Просувається туди він завдяки перистальтичним рухам стравоходу і шлунка.
Ознакою перебування дистального кінця зонда в дванадцятипалій кишці є виділення із зонда рідини жовтого кольору. Цей момент відповідає початку виділення порції А дуоденального вмісту, що являє собою суміш шлункового соку, соку підшлункової залози і жовчі. Кінець зонда опускають у флакон, куди самостійно виділяється вміст дванадцятипалої кишки, або відсмоктують вміст за допомогою шприца. Період, поки зонд попаде у дванадцятипалу кишку, може тривати сорок п'ять шістдесят хвилин. Іноді цей час значно подовжується, що переважно зумовлено спазмом пілоруса. Для того, щоб зняти спазм пілоруса, дають хворому випити двісті мілілітрів двопроцентного гідрокарбонату натрію для нейтралізації шлункового соку. Вводять підшкірно п'ять десятих мілілітра одна десята процентного атропіну сульфату. Після закінчення виділення першої порції через зонд вводиться п'ятдесят мілілітрів тридцятитрьохпроцентного магнію сульфату, підігрітого до температури тіла. Магнію сульфат викликає скорочення жовчного міхура і розслаблення сфінктера Одді. Через три-п'ять хвилин з вільного кінця зонда починає виділятися темна, зелено-коричнева густа рідина, міхурова жовч, тобто порція Б. Ознакою закінчення виділення порції Б є поява із зонда золотисто-жовтого кольору рідини, порції С, яка виділяється із внутрішньопечінкових жовчних ходів. По завершенню виділення порції С зонд виймають. Усі порції скеровують в лабораторію на дослідження.